Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії Лопушненської сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. 25 квітня 2025 року розпочинаємо засідання постійної комісії. До складу комісії входять Баланюк Віталій Миколайович, Собчук Володимир Васильович, Голубенко Наталія Володимирівна та Бобрик Василь Вікторович. Сьогодні на даному засіданні присутні члени комісії Баланюк Віталій Миколайович, Бобрик Василь Вікторович та Голубенко Наталія Володимирівна. Відсутній сьогодні Собчук Володимир Васильович. Кворум є, тому засідання комісії вважаємо правочинним. На засідання комісії запрошені Юлія Залучинська, головний спеціаліст, та Ольга Шахмат, секретар сільської ради. Головуючий голова комісії Баланюк Віталій Миколайович. До порядку денного сьогодні є у нас слідуючі запитання. Сім запитань маємо сьогодні розглянути. Перше запитання. Про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Струмочок» в селі Крутнів та затвердження положення про нього.
Так, доповідала комісія.
Так, доповідає.
Так. До нас поступило звернення ініціативної групи мешканців села Крутнів про створення органу самоорганізації населення. Подані матеріали всі є додані. Керуючись законом України про органи місцевого самоврядування та про місцеве самоврядування в Україні, підготовлений законопроєкт щодо даного питання. Просимо допустити до розгляду на сесію таке запитання: надати дозвіл мешканцям села Крутнів на створення органу самоорганізації вуличного комітету, назва «Струмочок», в межах території його діяльності, вулиці Садова, Набережна, Липова, Центральна, Молодіжна, які будуть діяти на території села Крутнів Кременецького району Тернопільської області. Також до розгляду є, до проєкту рішення є додаток положення про вуличний комітет «Струмочок» в селі Крутнів. Ви з ними всіма ознайомлені. Є потреба зачитувати повністю положення?
Немає.
Немає. Отже, положення ознайомлені, основні завдання та напрями діяльності даного вуличного комітету нам відомі. Прошу затвердити комісію, щоб провести на
Якщо запитань немає до виступу до даного питання, то я ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято внести дане питання до сесії. Друге питання, яке ми сьогодні розглядаємо, це про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету Сагани в селі Раславка та затвердження положення про нього.
Доповідає Ольга Шах.
Ідентична заява, звернення ініціативної групи села вже Раславка, куди входить лише одна вулиця села Раславка, вулиця Сагани. Там затвердити просять назву організації населення як вуличний комітет Сагани і визначити положення про вуличний комітет, також підлягає затвердженню. Положення всі ідентичні у нас, що в Крутневі, що в Раславці, з якими ви ознайомлені. Зачитаю мету. Надати дозвіл мешканцям села Раславка на створення органу самоорганізації населення вуличного комітету Сагани в межах території його діяльності, яке буде діяти на території села Раславка Кременецького району Тернопільської області. Затвердити головою просять тут вуличного комітету Сагани Демчук Марію Дем'янівну, секретаря Федік Олега Петровича. Ну, все стандартно, все таке, як по стандарту. Будуть запитання?
Зрозуміло. Чи немає?
Заперечень немає. Заперечень немає.
Добре, коли немає заперечень до даного питання, ставлю питання на голосування. Хто за дане питання? Проти? Утримався? Немає, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Це є третє. Про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Гостинець» в селі Велика Горянка та затвердження положення про нього. Доповідає Ольга Шах.
Ідентичне третє запитання до розгляду. Розглянувши звернення ініціативної групи мешканців села Велика Горенка про створення органу самоорганізації населення, подані матеріали, взявши до уваги, які нам були надані, Лопушненська сільська рада вирішила надати дозвіл мешканцям села Велика Горенка про створення органу самоорганізації населення вуличного комітету «Гостинець» в межах території його діяльності, також лише одна вулиця по селі Велика Горенка, вулиця Молодіжна. Затвердити назву, затвердити голову вуличного комітету і визначити юридичну адресу вуличного комітету «Гостинець» за адресою, вказаною в заяві, село Велика Горенка, вулиця Молодіжна, і також затвердити положення про даний вуличний комітет «Гостинець». Ідентичне. Положення у нас ідентичне.
Зрозуміло. Можливо, є запитання у когось?
Заперечень до даного питання немає.
Так, тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Далі йдемо до четвертого запитання. Це є про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету Гданський в селі Ростоки та затвердження положення про нього. Відповідає Ольга Шах.
Також, розглянувши звернення ініціативної групи мешканців села Ростоки про створення органу самоорганізації населення, подані матеріали, все перевірено, пакет документів поданий. Лопушненська сільська рада вирішила надати дозвіл мешканцям села Ростоки на створення органу самоорганізації населення вуличного комітету Гданський в межах її території діяльності, вулиці Центральна, Бригадна, Вишнева, провулок Гданський, Яровий, провулок Бригадний, який буде діяти на території села Ростоки Кременецького району Тернопільської області. Затвердити назву самоорганізації населення як вуличний комітет Гданський, затвердити головою виконавчого комітету Костюк Олександра Сергійовича, секретарем Шаплай Галину Степанівну, визначити юридичну адресу і також затвердити положення про вуличний комітет Гданський в селі Ростоки.
Чи є питання далі до даного питання?
Заперечень до даного питання немає.
Дякую. І ще одне.
Тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Рішення прийнято. П'яте запитання. Про надання дозволу на створення органів самоорганізації населення вуличного комітету «Водограй» в селі Башуки та затвердження положення про нього. Доповідає Ольга Шах.
Також в селі Башуки ідентична ситуація. Звернення від ініціативної групи мешканців села Башуки про створення органу самоорганізації поступило до нашої сільської ради, де просять також надати дозвіл мешканцям села Башуків на створення самоорганізації населення вуличного комітету «Водограй» в межах території його діяльності, вулиць Лесі Українки і Шевченка, які будуть діяти на території села Башуки. Затвердити назву, затвердити голову вуличного комітету «Водограй», визначити юридичну адресу та положення про нього. Все ідентичне, всі 5 проєктів рішення.
Зрозуміло, чи є запитання до даного?
Немає заперечень.
Немає. Тоді ставлю на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дякую. Тоді ми приступаємо до шостого запитання про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця Центру надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради. Доповідає Лілія Лопушненська.
Відповідно до закону України про адміністративні послуги, також відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України деякі питання надання адміністративних послуг органів виконавчої влади через центри надання адміністративних послуг, Лопушненська сільська рада вирішила затвердити перелік адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця Центру надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради в старостинських округах. Ростоцький старостинський округ в селі Ростоки, це провулок Спортивний 8, Пашуківський старостинський округ в селі Новий Олексинець, вулиця Почаївська, 1 і Староолексинецький старостинський округ в селі Старий Олексинець, вулиця Незалежності, 3А. Даний перелік прикріплено, він є оприлюднений на сайті, ви всі з ним ознайомились, там 97 послуг, майже ті самі, що і в нас в центрі в Лопушні, тільки крім реєстрації місця проживання зняття. Це старости не будуть здійснювати.
Зрозуміло. А питання в старому Лексі то при виїзді спеціаліста.
Ну, поки що, як у нас виїзний прийом, поки немає старости.
Чи є запитання ще якісь до доповідача?
Немає запитань.
І немає запитань.
Якщо запитань немає, ставлю дане запитання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Сьоме запитання – це про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг. Доповідає Юлія Замостицька.
Відповідно, так само ж до закону України про адміністративні послуги, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України, деякі питання надання адміністративних послуг через центри надання адміністративних послуг зі змінами, які були внесені, сільська рада вирішила виключити з переліку адміністративних послуг, які надаються через центри надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради, такі послуги, як видача довідки про зняття з реєстрації місця проживання, оскільки зараз є вже витяг з реєстру і там є дата реєстрації і дата зняття. І так само послугу внесення до паспорта громадянина України відомостей про зміну нумерації будинків, перейменування вулиць, проспектів, бульварів, площ, провулків, кварталів тощо, населених пунктів, адміністративно-територіальних одиниць, зміни в адміністративно-територіальному устрої. Так само, що є певна стаття, яка це частина 7 статті 21 Закону України про єдиний державний демографічний реєстр та документи, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу чи її спеціальний статус, яка містить в собі певний перелік, і що вноситься в паспорт, а додаткові про там зміну будинків чи там вулиці, це вже витяг є з реєстру територіальної громади. Наступне – це викласти в новій редакції послугу видачі довідки про реєстрацію місця проживання або місця перебування особи на видачу витягу з реєстру територіальної громади.
І наступне — це доповнити перелік послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Лопушненської сільської ради послугами соціального характеру. Це встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, видача посвідчення, довідки продовження строку дії посвідчення, вклеєння бланка вкладки, встановлення статусу члена сім'ї загиблого померлого ветерана війни та члена сім'ї загиблого померлого захисника чи захисниці України, видача посвідчення, довідки продовження строку дії посвідчення, вклеєння бланка вкладки. І третя послуга – це позбавлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого померлого захисника чи захисниці України за заявою такої особи. І новий перелік вже з внесеними змінами викласти у новій редакції. Так само даний перелік був викладений на офіційному сайті з внесеними змінами. Всіх послуг вже 192 послуги.
Запитання до доповідача?
Ні, немає. Все зрозуміло.
Немає.
Добре, тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Дякую. У нас сьогоднішнє запитання вичерпалося. Засідання постійної комісії закінчено. Дякую.
Дякую вам.